На рибалку сходити, а це моє хобі, це, до речі, талант він або є, або його немає.
Як я кажу, талант.
У мене були думки перевестися не на акторський факультет, а на режисерський. Тато мій говорить, що ти щасливиця. В житті все не просто так. Ну, значить, так треба було, щоб я не пішла на режисуру. Ну, коротше кажучи, цілі – це важливо, і мрії – це важливо.
Ви з міста Чорнобай Черкаської області. Розкажіть загалом, з чим у вас асоціюється Чорнобай вашого дитинства?
Невеличке містечко, селище міського типу, мальовниче, не знаю, з хорошими людьми, з талановитими людьми. У нас дуже багато було всілякої самодіяльності, яка і досі є, слава Богу. Музична школа, власне, яку я закінчила, і завдяки якій я, скажімо так, почала розвивати в собі ці всі творчі такі, ну, творчі, як це, здобутки потім, а спочатку от ті якісь творчі таланти, да, які в мені були. От, з чим ще асоціюється? Та з домом, просто з рідним домом, куди я зараз намагаюся як найчастіше приїжджати. Знаєте, коли почалась повномасштабна, якось стала більше цінити от ці хвилини поруч з сім'єю, з близькими, з моїми. Тому коли є в мене така нагода, з задоволенням їду туди, побачитись, посидіти за одним столом, щось допомогти, на рибалку сходити, а це моє хобі. Це, до речі, теж те, з чим у мене асоціюється <laughs> з дитинства моє містечко, бо я з дитинства захоплююся риболовлею. Таке в мене хобі, можливо, не зовсім жіноче, але тим не менш. Ну, якось такі асоціації, дуже теплі, насправді.
А чому ви вирішили стати саме акторкою? Ви сказали, музичну школу закінчили, можливо, у вас були думки стати співачкою?
Так, думки були стати співачкою, акторкою. Я ніколи не мріяла стати, я собі ніколи таких цілей не ставила. Якось це вийшло випадково. А першочергово так, я закінчила музичну школу за класом фортепіано, займалася вокалом довгий час.
Співала, їздила по усіляким конкурсам вокальним, є в мене там і нагороди всякі, і, в принципі, мене всі знали як таку <laughs> маленьку місцеву зірку, саме таку естрадну виконавицю, назвемо так. От, і солісткою я була в ансамблі, в музичній школі, і в хорі співала, теж була солісткою ще коли там в перші класи ходила. Ну, тобто, так саме співачкою, в мене навіть невеличкий альбом був років, я вже теж десь розповідала, років 15 я записала тоді ще оці CD-диски, і в мене там є 5 чи 6 пісень, і одна авторська пісня, текст до якої мені написав мій рідний брат Олексій, а музику ми написали разом з моєю викладачкою Тетяною Дмитрівною Жовтовою. От, власне, так що я саме співачкою хотіла бути, і навіть в Київ я першочергово вступала на естрадний вокал. І коли в мене на бюджет вступити, на жаль, не вийшло, я вирішила, ах, так, значить, як то кажуть, не судьба, <laughs> треба йти і обирати якусь іншу спеціальність. І потім я обрала спеціальність продюсування і вступила на факультет менеджера шоу-бізнесу або продюсерський факультет. Так що, да, ви вгадали, я хотіла стати співачкою. Стала актрисою.
Тобто продюсування, я почитала, що ви навчалися саме в КНУКіМі, а продюсування.
Так.
Чому саме продюсування, а не акторство? Наскільки я знаю, там також є акторські.
Так, там є акторський факультет, і, до речі, досить потужний. Дуже багато класних акторів закінчили університет культури, саме от акторський факультет. У мене зараз безліч колег, з якими я працюю. Вони вихідці звідти, і це, до речі, хибна така думка, що тільки випускники Карпенка-Карого висококласні актори. Неправда. От я би посперечалась на рахунок цього, тому що все залежить і від майстра, який викладає, так? Ну, на курсі. Ну і, звичайно, від людини, бо, як я кажу, талант він або є, або його немає. <laughs> Знаєте, ну, важко, ну, вірніше так, можливо навчитися якимсь азам, там, технікам, але все рівно талант – це дуже важлива річ. Так що є там прекрасний факультет. Чому я вступила на продюсерський, чесно я вам скажу, це було пальцем в небо. Я засмутилася, що я не вступила на естрадний вокал, і потім я вже обирала так, типу, я йшла на платне навчання, так, тому що вже якби не було можливості вступити на бюджет, тільки на наступний рік можна було спробувати. Я не захотіла чекати рік, І я просто так запитала, типу там, а розкажіть, що це за факультети? Вони кажуть, ну, оце такий, оце такий, оце такий. Я пішла вступати, вступила на платне, а через 2 роки перевелась на бюджетне навчання, бо я вже там такою була активісткою, і вже і КВК з'явилось в моєму житті. І от за це, власне, звільнилось місце у нас на бюджеті, когось відрахували і мене перевели. Тому якось так, все у мене так, знаєте, інтуїтивно якось вийшло. У мене були думки перевестися не на акторський факультет, а на режисерський. Там є такий факультет режисури естради масових свят. Але, чесно скажу, одна з моїх викладачок, вони мене відговорили. Вона мені сказала, що, типу, тобі це не треба, це тебе поламає. От яка ти є, от все, ти собі займайся, розвивайся, в тебе і так вийде. Не йди, ну, якби не ламай себе.
Чи жалкуєте ви, що не пішли саме на режисуру? І чи цікаво це було б, можливо, це були б якісь додаткові знання в майбутній акторській професії?
В житті все не просто так. Ну, значить, так треба було, щоб я не пішла на режисуру. Насправді, зараз є можливість піти, до прикладу, здобути ще одну освіту. І в майбутньому, можливо, як я кажу, перейти на ту сторону, по ту сторону екрану, да, і, можливо, щось там знімати. Можливо, я над цим думала, але поки що я все-таки більше хочу займатися акторством. Ну, можливо, прийде час, що я захочу і в режисуру піти. Це може бути. Поки що ні, поки що хочу сконцентруватись на акторстві і ще позніматися.
Ви сказали, що ви закінчили факультет продюсування. Чи працюєте саме за цією професією? Чи одразу після університету почалась акторська кар'єра?
Ні, я не працювала. Вірніше так, у мене був досвід роботи креативним продюсером, бо я в свій час ще працювала як сценаристка комедійних проєктів. Разом з братом ми працювали, писали сценарій. І в мене був досвід креативної продюсерки, ну, на комедійному проєкті. От, але це, ну, не зовсім <laughs> те, чому я вчилась в університеті культури, це не зовсім, якби, але щось дуже близьке до спеціальності. От. Ну і в майбутньому все може бути. Раптом в майбутньому я захочу спродюсувати якийсь проєкт, зніму його, а потім спродюсую. Все може бути. Так що так, я пішла, в принципі, в акторство. Ну як, не одразу, а поступово, скажімо так. Я ж не одразу прям почала так зніматися. Потрошку, потрошку. Це таке моє хобі, моє захоплення, воно переросло в мою основну професію.
А який саме був з вами проєкт? Саме перший?
Саме перший проект, ну, якщо не враховувати КВК, Клуб веселих і кмітливих телевізійний, то перший проект такий, це був ситком гумористичний «Домком». Це такий був пародійний проект, де ми в образах відомих політиків, типу, показували таку історію, що типу ми живемо в комунальній квартирі, всі події відбуваються на кухні. Ну, тобто це відомі постаті, яких всі прекрасно знають, але вони занурені в такі якби умови, ну, як звичайні люди, да, ніби живуть там кожного дня на кухні, зустрічаються, там готують їсти, п'ють каву, щось там про щось спілкуються, щось обговорюють і так далі. Але, ну, це все якби в комедії представлено було. Це перший був проєкт, ситком «Домком» називався він. От, пародійний. У мене такий мій старт відбувся з пародії, з пародійного жанру.
Ми обов'язково про це поговоримо. А наприклад, а якщо б не акторка? Якщо б не акторська професія?
<laughs> Ой, не знаю. Чесно кажучи, я не задумувалась, якщо б не акторка. Ну, 100% це щось би було творче, якась би була творча професія. Ну, до речі, чому ще продюсування або от саме менеджмент шоу-бізнесу, да, це організації чогось. От, є в мене така жилка, я вмію згуртувати навколо себе людей, <laughs> люблю покомандувати. Ну, в тому сенсі, що там щось створювати, от, організовувати, мені це подобається. То я думаю, що, скоріш за все, це точно була б якась творча професія, і, скоріш за все, це було б пов'язано з телебаченням, але, ну, там, можливо, там, продюсер креативний, до прикладу. Ну, от щось таке б могло бути. Але точно творче, ну, бо я така натура творча, з фантазією такою творчою.
Тоді повернемося саме до комедійного жанру. Ви сказали, що граєте пародії, також дуже відома пародія на Юлію Тимошенко з вами.
Мгм.
Чи важко вам було відтворювати цей образ? І чи були, можливо, сумніви, як відреагує публіка на це?
Ну, сумніви були, звичайно, бо це ж була перша пародія, так, це така була проба, як то кажуть, є проба пера у сценаристів, а це була така проба пародії, тому що Я до того, ну, якби подібним не займалася, не знала, чи буде це схоже, ну, бо, типу, мені наче це було схоже, моєму брату це було схоже, бо він, власне, перший, хто почув і сказав, що це схоже. От, тому трошки переживала, але дійсно на першому ж виступі, коли я показала пародію на неї, була дуже класна, бурхлива реакція глядачів, і я зрозуміла, угу, значить, виходить, значить, треба далі пробувати. Певно, якісь в мене такі є ці задатки <laughs> пародиста. От, ну, а потім вже після, коли я зрозуміла, як це працює, оцю фішку зрозуміла. До речі, мене інколи запитують, яка формула, чи можеш ти навчити пародіювати? Я кажу, ні, формули не існує. Ну, це ж не точно якась наука. Ну як, яка формула? Не існує цього, я не можу вам пояснити як. Просто от так у мене виходить. Я це чую, я це бачу і потім відтворюю. От. Так що сумніви були, але я ж кажу, якось так з першого виступу я зрозуміла, що я йду вірним шляхом, <laughs> вірним шляхом пародиста. У неї теж була класна реакція Юлії Володимирівни самої. Вона знає, хто я така, вона бачила пародію, і я знаю, що їй дуже подобається. Я, до речі, з нею знайома особисто і навіть була <laughs> свідком того, як вона, власне, відреагувала на пародію на саму себе, і їй дуже сподобалось. Тому, бачите, як оцінила. Це, правда, відбулося вже через багато років після того, як я <laughs> зробила на неї пародію, але тим не менш.
А вам найбільше подобається саме пародії чи, наприклад, зніматися в кіно?
І те, і те. Я не можу сказати, що щось мені подобається більше, щось менше. Я, в принципі, люблю те, чим я займаюся. Мені, в принципі, в загальному такому подобається акторство. І це не важливо, що це, чи це пародія, чи це зйомки в кіно, в серіалі, в ситкомі, чи, до прикладу, до речі, виступи на театральній сцені, бо я зараз ще й граю, ну, не в театрі, але з виставами театральними, да, є таке поняття антреприза, ми про це теж поговоримо. А от мені подобається все, що пов'язано з акторством, просто до кожного жанру різний підхід. Ну, да, коли ти готуєшся, коли ти якби працюєш над роллю, то різний підхід. Але кожен по-своєму цікавий, і мені він дуже подобається. Так що я, як кажуть, кайфую Від усього, в цілому від процесу, від створення свого персонажу, від втілення і потім від реакції глядачів, от, від усього.
Клас, це дуже круто, адже щоб подобалося, це найважливіше. Добре?
Да. Це взагалі по життю це таке велике щастя, коли ти займаєшся тією справою, яка тобі приносить і моральне, і матеріальне задоволення. У мене так завжди тато мій говорить, що ти щасливиця, що це та робота, від якої ти завжди усміхнена, від якої в тебе очі горять. Це дуже круто, тому що ходити на роботу як на каторгу нікому не побажаю.
Чи є у вас акторські амбіції поза комедійним жанром? Можливо, ви б хотіли знятися в якомусь ще жанрі?
Так, амбіції є, звичайно. Я дуже хотіла би, це я вже зрозуміла, коли я потрапила на проби, і, на жаль, їх не пройшла. От, але я знаю, що туди затвердили дуже класну актрису, я дуже за неї рада. Я би хотіла знятися в історичному кіно чи серіалі. От мені б чогось такого хотілося. Оце б було б мені цікаво, щоб це якась така, знаєте, була костюмована історія, якесь інше століття, ну, от щось такого плану. От. І щоб це, певно, була, ну, не знаю, чи драматична роль, не знаю, яка цікава якась роль, але от саме якийсь історичний проєкт. Оце я зрозуміла, що я б дуже хотіла, тому що, в принципі, досвід там в комедії в мене величезний, в драмі я теж багато працювала, і у мене, от там, до прикладу, навесні, влітку була робота в двох цікавих проєктах, і восени вони вийдуть, і це драматичні ролі. От, а історичного кіно ще не було. Оце. Тому хотілося б, тримаю пальці. <laughs>
А чи повернулися актори до, наприклад, до того часу, як до 24 лютого, коли можна було обирати, в яку роль хоче піти, в яку роль чи не хоче піти? Чи ще наразі з акторством в Україні, поки з фільмами, з серіалами, поки ще не...
Ну, дивіться, як сказати, на даний момент у нас в нашому кінематографі, звичайно, ну, якби є ті актори вже там і імениті, і там затребувані, які можуть обирати, я думаю, зніматися їм в цьому проєкті чи не зніматися. От, але, а є ті актори, ну, до речі, не менш талановиті, але просто, ну, можливо, вони не такі розкручені, ну, яким не доводиться обирати, бо їм просто потрібна робота. <laughs> Трошки в нас така оця градація існує. От, я сподіваюся, що з часом трошки це вирівняється, бо у нас дуже багато талановитих акторів, просто, я ж кажу, не всі там, можливо, супер розкручені. На даний момент, слухайте, робота є і слава Богу, да, тому що, ну, якби в умовах війни, в той час тяжкий, в який ми живемо, дуже важко ще й творити щось. От, тому слава Богу, що є хоч якась робота. Стосовно себе скажу так, я нещодавно, вперше, певно, дозволила собі відмовитися від проб. От мені вислали проби на роль, я почитала і зрозуміла, що я не хочу пробуватись на цю роль. Ну, от не моє. А записати, аби записати, ну навіщо себе силувати, <laughs> навіщо себе примушувати? Хоча до цього, маючи якийсь оцей комплекс відмінниці, я там, ну, в принципі, погоджувалась на всі проби, які мені присилали, да? Я там обов'язково записувала, працювала там над ними і так далі. Зараз я вирішила, що ні. Потрібно вміти відмовляти. Якщо ти відчуваєш, що це не твоє, от не лежить душа, і ти так, знаєте, треба записати ці проби. Ні, краще цього не робити. От. І, знаєте, сподіватися і вірити в те, що твоя роль, вона тебе дочекається. Тому якось так. Я оце <laughs> вперше таке практикувала. Нормально, пережила. Все добре.
А в цій ролі питання було саме в сценарії чи більш у героїні? Трішки
У героїні. Просто такі якісь почали приходити проби на якихось таких героїнь, не зовсім мені цікавих. Ну, тобто як? Я щось подібне вже грала, і, певно, тому, якби, ну, Мені просто, ну, не цікаво, а погодитися би погодитись, ну, не хочу. Може, я чиєсь місце займу, хай хтось інший спробує, можливо, йому там буде цікаво, їй, вірніше, да, якійсь актрисі зіграти. Тому, будь ласка, ну, без питань. Я просто от вирішила, що ні, не хочу. <laughs> Саме в героїні. Мені просто героїня була не цікава. В цілому проєкт непоганий, але героїня мені не зайшла. Тому я сказала дякую, але ні. <laughs>
А які ваші топ-3 цілі на найближчий час?
Я не так давно в інтерв'ю Аліні Доротюк сказала, що я якось зрозуміла, що немає якихось чітких цілей от на даний момент. Не знаю чому. Можливо, це пов'язано з війною і з тим, що я якось, ну, чи боюсь планувати багато наперед, не знаю. Тому поки що я їх не ставила, але дала собі <laughs> установку до Нового року все-таки якісь цілі поставити, от якісь плани собі вибудувати, щось для себе там, от, ну, типу, поставити якусь задачу. Це правильно. Ну, тоді просто ти, скажімо так, йдеш до своєї мети швидше, а коли ти так якось існуєш, типу, знаєте, а, добре, є робота, добре, там. Ну, коротше кажучи, цілі – це важливо, і мрії – це важливо.